Вранці шістнадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року Тернопіль прокинувся звичним весняним шумом. Трамваї, шкільні ранці, запах свіжої кави біля кіосків. Усе виглядало буденно. Поки близько десятої години в квартирі на вулиці Леся Курбаса, дев'ять не відчинилися двері, за якими панувала тиша, що вже сама по собі здавалася підозрілою. Майстер-ремонтник, прийшовши на виклик, не почув відгуку господині. Разом із подругою матері власниці вони вирішили зайти. Усередині запах заліза, розкиданий посуд, сліди боротьби. І тіло молодої жінки у калюжі засохлої крові лежало посеред кімнати. Загиблу впізнали одразу. Це була двадцятисемирічна Тетяна Підвашецька, відома в Тернополі тату-майстриня, яку знали сотні клієнтів і підписників. Її тіло було понівечене, сліди ножових поранень на шиї, грудях, руках. Судово-медична експертиза пізніше нарахує понад дев'яносто ударів, але в ту хвилину для тих, хто стояв у дверях, це була просто жахлива картина. Жінка, яка напередодні ще публікувала фото своїх котів і малюнки, лежала мертва у власній квартирі. Поліція прибула вже за кілька хвилин. Оперативники одразу зрозуміли, це не пограбування. Квартира не була обчищена, цінності лежали на місці, лише два смартфони зникли. Замок не пошкоджено. Отже, вбивця мав ключ, або його впустили добровільно. В колі знайомих Підвашецької почали шукати тих, хто бачив її останнім. У соцмережах ще світилися повідомлення, хтось писав їй близько дев'ятої вечора, але відповіді не отримав. До вечора ім'я головного підозрюваного вже знали всі в місті. двадцятип'ятирічний Андрій Горбатюк, знайомий Тетяни, з яким вона спілкувалася останнім часом. Його зовнішність запам'ятовувалася: роздвоєний язик, чорні білки очей, вставні ікла, вигляд, який журналісти одразу назвали демонічним. У поліції не сумнівалися, саме він був у квартирі того вечора, а за кілька годин після вбивства зник із Тернополя. Новина розлетілася стрімко, у місцевих чатах писали: знайшли мертвою Тетяну, ту саму, з тату салону. Кажуть, убив той демон, що ходив із нею. Люди не могли повірити, дівчину, яка завжди посміхалася на фото, зарізали в її власному домі.
У місті, де нічого подібного не ставалося роками, це звучало як щось нереальне, але того ранку все було цілком реальним: холодна підлога, закривавлені стіни і беззвучна кімната, де напередодні ще горіло світло. Тетяна Підвашецька жила у Тернополі все життя. Вона була однією з тих, кого в місті знали за обличчя, навіть якщо не за іменем. Тату-майстриня, художниця, дівчина з відвертим стилем і спокійним характером. Її тіло було полотном, кольорові зображення покривали руки, плечі, спину. У місті її називали дівчиною з картинами на шкірі, але за цією зовнішністю стояла звичайна, спокійна людина. Вона не пила, не курила, займалася спортом, з дитинства любила малювати і цю любов перенесла на професію. Власний тату-салон відкрила разом із чоловіком Русланом, але після розлучення керувала ним сама. У неї залишилась квартира в мікрорайоні Аляска, простора, світла, з двома котами і полицями, заставленими фарбами і ескізами. Друзі згадували, Таня багато працювала, але мріяла про спокій, родину, власних дітей. Попри свою популярність, вона не тримала дистанцію, запрошувала знайомих додому, допомагала тим, хто мав проблеми. Одним із таких став Андрій Горбатюк. Народився і виріс у Тернополі. З дитинства його життя було позначене втратою. Батько помер, коли хлопцеві було тринадцять. У тому ж віці помер і відчим. Він залишився з матір'ю та братом по маминій лінії. Мати намагалася замінити йому обох батьків, але не могла впоратися з його замкнутістю. У школі Андрій був чужим, не бився, але сварився, не через образи, а через відчуття, що його не розуміють. Він відчував постійний дискомфорт серед людей, тривогу, яку не міг пояснити. Через це постійно міняв школи, чотири за кілька років. Мати домовлялася з учителями, щоб йому дозволяли не відвідувати заняття, коли погано почувається. Так він навчався лише в молодших класах, а далі фактично перестав ходити до школи. Після школи вступив до Тернопільського національного економічного університету, юридичний факультет, але в аудиторіях з'являвся рідко. Два курси він тягнув завдяки матері, третій уже ні. Його виключили за прогули. Навіть тоді він не шукав причини змінюватися, у ньому поступово визрівало відчуття, що світ – вороже місце.
У двадцять років він почав вживати наркотики, спочатку амфетамін для енергії, потім екстазі, ел ес де, гриби, ембоми. Через півроку він уже вводив метадон внутрішньовенно. Був період шість місяців без жодного тверезого дня. Його неодноразово закривали у реабілітаційних центрах у Харкові, Івано-Франківську, Полтаві, під Києвом п'ять разів. І кожного разу він виходив, витримував кілька місяців тверезості і знову повертався до того самого. Після досягнення двадцяти двох років у його житті почалися приступи страху без причини. Він говорив матері, що в голові темніє. Його відправили в монастир, щоб заспокоївся. Два тижні він провів серед ченців, але страх не зник, лише змінив форму, став тихим, відстороненим, а вночі не спав. Коли йому було двадцять два, його вдарили по голові, втратив свідомість, але не лікувався. Через два роки знову травма, впав на лід, забрала швидка, але він і звідти втік. Після цього постійно скаржився на шум у голові, безсоння, панічні напади. Єдиною справою, яку він справді довів до фанатизму, стало тіло. Він займався бодібілдингом, колов стероїди, тренувався по вісім разів на день, аж поки не йшла кров із носа, сидів на дієтах, виключався від виснаження, а потім різко кидав усе і переходив на наркотики. Його життя чергувалося між двома крайнощами – саморуйнуванням і спробою створити ідеальне я. Саме з цієї одержимості народилося його бажання змінювати тіло, розрізати язик, вставити магніти в лоб, щоб тримати штучні роги, змінити форму вух. Зрештою, він залив білки очей чорною фарбою, тоді вперше з'явився на телешоу «Говорить Україна». Мати сиділа поруч і плакала, мій син перетворюється на демона. Після появи на телебаченні Андрій став відомим у місті, його ексцентричність привертала увагу, але не приносила спокою. Він більше не працював. Єдиний досвід – кілька місяців комп'ютерником у дядька. Там, за його словами, стався нервовий зрив. Тиждень він плакав, кричав, забивався в кут, не міг спати. Після цього жодної офіційної роботи. Він жив за рахунок матері, час від часу продавав речі або допомагав знайомим у майстернях. Його залежність від наркотиків лише посилювалася. В останні роки він уживав амфетамін і солі майже щодня. Коли його закривали в черговий реабілітаційний центр, це робили силоміць, приїжджали кілька чоловіків, скручували, садили в мікроавтобус і відвозили. Після таких поїздок у нього залишався лише страх і ненависть до всіх, хто втручався в його життя.
Паралельно з наркотиками росла манія контролю над тілом. Він казав, що змінює себе, бо не може жити в звичайному обличчі. Відчував огиду до свого вигляду, комплекси, бажання бути іншим, не людиною, а образом. Усе це виглядало як втеча від власної безпорадності. Його знайомі з підпільних тату-студій згадували, що він міг годинами говорити про темну енергію та нову форму життя. Одного разу сказав, коли ти змінюєш тіло, ти вбиваєш слабкість. Ця фраза потім звучатиме у вироку як ілюстрація його мислення. Коли він зустрів Тетяну, у нього вже були всі ознаки розламу між бажанням бути людиною і потребою знищити все людське в собі. Вона бачила перед собою не чудовисько, а людину, яку можна врятувати. Він бачив у ній того, хто намагається його виправити, і саме це, ймовірно, викликало в ньому найглибшу лють. У ніч, коли він прийшов до неї востаннє, наркотики, безсоння і роки накопиченої ненависті зробили решту. Зустріч, що починалася зі звичайної вечері, завершиться розправою, яку суд назве вбивством із демонстративною жорстокістю. п'ятнадцяте квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року, понеділок. У квартирі на вулиці Леся Курбаса, дев'ять пахне смаженою картоплею. Тетяна Підвашецька вдома. Після дня роботи вона хотіла просто повечеряти, поговорити телефоном із колишнім чоловіком Русланом і лягти спати. Близько дев'ятої вечора у двері подзвонив Андрій Горбатюк. Вона знала його добре, тож відчинила без вагань. Вони сиділи на кухні, говорили про нову татуювальну ідею – ельфійські вуха, які Андрій хотів зробити. Відеодзвінок Русланові завершився близько дев'ятої тридцять. Потім Тетяна взялася готувати вечерю. Саме тоді, за версією слідства, між ними щось змінилося. Жоден сусід не чув криків, але в цей проміжок, між десятою і північчю, у квартирі розгорнулася сцена жаху. Перші удари були хаотичні, по руках і передпліччях, спроби захисту. Потім методичні, у груди, живіт, шию. На тілі Тетяни зафіксовано дев'яносто дев'ять колото-різаних ран. Судмедексперти пізніше скажуть, смерть не була миттєвою. Нападник бив знову і знову, зупиняючись і спостерігаючи. Вона помирала близько двох годин.
Після цього він залишався в квартирі. Зі стільниці зникли її два телефони, робочий і особистий. Саме їх потім знайдуть у його рюкзаку під час затримання. Він вимкнув світло, витер частину слідів крові, зняв куртку, перевдягнувся. Усе робив повільно, без паніки, наче діяв за планом. Є деталь, яка назавжди закарбувалась у пам'яті слідчих. За словами матері загиблої, після вбивства він, ймовірно, приготував собі їжу. На плиті знайшли теплу сковорідку зі слідами жиру, поруч закривавлений ніж. Це не було підтверджено офіційно, але характер плям на кухні збігався з часом смерті. Після півночі він вийшов із квартири. Замок не був зламаний, він зачинив двері ключем, який узяв у Тетяни. Жоден із сусідів не бачив його виходу. Ймовірно, скористався чорним ходом, щоб уникнути камер біля під'їзду. З цього моменту почався його шлях утечі. Недовгий, лише кілька годин, але достатній, щоб залишити місто. Тетяна в цей час уже не дихала. Виявлення тіла спричинило негайну реакцію поліції. Уже за кілька годин після дзвінка на сто два місце злочину було перекрито, експерти працювали в латексних рукавичках серед плям крові, знімали відбитки, фотографували кожен сантиметр квартири. На столі недоїдена їжа, на підлозі закривавлена подушка, біля дверей пара чоловічого взуття, яке не належало жертві. Квартира не мала слідів зламу, це означало одне – вбивцю впустили добровільно. Слідчі швидко звузили коло підозрюваних до найближчих знайомих. У телефоні Тетяни знайшли останнє повідомлення від Андрія Горбатюка. Він був останнім, хто бачив її живою. Його ім'я вже звучало в оперативних рапортах за кілька годин після огляду місця події. У поліції почали перевіряти всі адреси, де він міг з'явитися. Додому до нього безрезультатно. Телефон вимкнений. Мати не знала, де він. Того ж дня оголосили орієнтування з фото. Чорні білки очей, роздвоєний язик, татуювання на обличчі. Таку зовнішність не можна було не впізнати. ЗМІ миттєво підхопили новину. Поліція шукає демона за підозрою у вбивстві тату-майстрині. Пошук охопив не лише Тернопіль, а й сусідні області. В орієнтуваннях зазначали, що підозрюваний може бути небезпечним і перебувати у стані наркотичного сп'яніння. Силовики перевірили автовокзал, залізничну станцію, місцеві притони. Але він зник. Лише наступного ранку надійшов сигнал зі Львова. Чоловік, схожий на Горбатюка, помічений біля вокзалу.
Після затримання у Львові сімнадцятого квітня Андрія Горбатюка доправили до місцевого відділу поліції. Його доставили без наручників, він не опирався, не тікав і не кричав, вів себе спокійно, ніби все вже вирішено. У протоколі затримання записано: погляд розсіяний, відповіді короткі, на обличчі відсутні емоції. Коли слідчий запитав: «Ти розумієш, у чому тебе підозрюють?», він лише кивнув. Під час першого допиту він говорив уривчасто, признавався, що був у Тетяни, але казав, що нічого не пам'ятає. З його слів, ми говорили, потім стало якось погано, я отямився, а вона лежить. Ці покази зафіксували на відео. Експерти пізніше зазначать, що голос спокійний, без ознак паніки. Відсутність емоційних реакцій, притаманних каяттю, насторожила навіть оперативників. На момент затримання в рюкзаку знайшли особисті речі Підвашецької, два телефони, ключі від квартири, блокнот. Кров'яні плями на рукавах куртки вже почали темніти, але слідство зберегло зразки для експертизи. Коли йому показали фотографії місця злочину, він опустив очі і мовчав. На словах «Ти розумієш, що вона мертва?» відповів «Так, але я не хотів». Після перевезення до Тернополя його помістили в ізолятор тимчасового тримання. Наступного дня, вісімнадцятого квітня, проводився повторний допит. Тоді він уперше висловив фразу, що стане центральною в його версії. Вона сама порізалася ножем, готуючи картоплю. Я лише допоміг зупинити кров. Краплі потрапили на мій одяг. Потім я пішов. Ця історія виглядала настільки нелогічною, що навіть адвокат, присутній при допиті, на мить замовк. Тим часом експерти вже закінчували перший аналіз доказів. Кров на його куртці збіглася з Д Н К Тетяни. Висновок судмедекспертизи був безапеляційним. На момент смерті дівчина перебувала поруч із Горбатюком. Її рани свідчили про тривалу боротьбу, а характер ушкоджень – про втрату контролю нападника. дев'ятнадцятого квітня у залі Тернопільського міськрайонного суду відбулося перше засідання щодо обрання запобіжного заходу. Горбатюк сидів у металевій клітці, дивився у підлогу. Коли суддя зачитував обвинувачення, у залі стояла тиша. Потім голос колишнього чоловіка Тетяни Руслана, який не витримав: «Андрію, за що?» Його вивели із зали після сутички з конвоєм.
Прокурор вимагав тримання під вартою без права застави. Суддя погодився. Ризики втечі очевидні, характер злочину винятковий. Після ухвали Горбатюк уперше заговорив із журналістами. «Шкодую, не те слово. Я не пам'ятаю нічого. Отямився вже над тілом», – сказав він тихо. Це зізнання, хоч і не пряме, увійшло до матеріалів справи як первинне підтвердження його участі у вбивстві. Наступним кроком стала психіатрична експертиза. Його направили до спеціалізованої клініки у селі Скаржинці. Там він пробув кілька тижнів, результат повністю осудний, усвідомлював свої дії, міг керувати поведінкою. Це означало одне – виправдатися психічним станом не вийде. З цього моменту справа переходила до суду по суті, і вже попереду чекали найгучніші засідання за останні роки в Тернополі. Слухання справи про вбивство Тетяни Підвашецької розпочалося наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року. У залі Тернопільського міськрайонного суду зібралися всі, хто хотів побачити людину, яку вже називали демоном з Тернополя. Андрій Горбатюк сидів у металевій клітці, руки складені на колінах, очі напівзакриті. Здавалося, його не цікавить нічого з того, що відбувається навколо. На лаві навпроти мати Тетяни, бабуся і її колишній чоловік Руслан. Вони не дивилися на нього. Прокурор відкрив засідання короткою фразою «Умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю». Кожен епізод злочину він зачитував без емоцій. дев'яносто дев'ять ножових поранень, численні переломи, поранення шиї, двогодинні тортури. У залі стояла тиша, тільки чути було, як мати загиблої стискає хустинку в руках. Коли суддя спитав підсудного, чи визнає він свою провину, Горбатюк відповів «ні». Його версія не змінилась, прийшов до Тетяни. Коли вона готувала картоплю, вона нібито порізала руку ножем, а її кров випадково потрапила на його одяг. Потім він, мовляв, попрощався і пішов. Усе, що сталося далі, він називав чужим сценарієм. Адвокати повторювали цю лінію, доказів прямої участі, мовляв, немає, свідків теж. Судді слухали, але на обличчях не було сумніву. Пояснення звучали як спроба відтягнути неминуче. Під час допитів свідки розповідали, що бачили Андрія в день убивства і що після того його ніхто не міг знайти. Експерти підтвердили збіг Д Н К крові на його куртці з кров'ю Тетяни Підвашецької.
Його відбитки знайшли на кухонних предметах у квартирі. На запитання прокурора, як ви поясните ці сліди, він повторив: вона порізалася, я допомагав. Мати загиблої вийшла до трибуни у чорній хустці, її голос тремтів. Ви катували мою дитину дві години, ви не людина, ви насолоджувались її болем. Суддя зупинив її. У залі багато хто опустив очі. Восени дві тисячі двадцятого року процес наближався до фіналу. На останньому засіданні Горбатюк вперше заговорив довше. Слова звучали монотонно. «Я шкодую, не пам'ятаю». Отямився вже над тілом. Його голос не тремтів. Прокурор у відповідь процитував висновок експертизи. Злочин вчинено у стані ясної свідомості. Смерть настала від багаторазових колото-різатих ран. одинадцятого листопада дві тисячі двадцятого року суд оголосив вирок. Андрій Горбатюк визнаний винним в умисному вбивстві з особливою жорстокістю. Покарання – довічне позбавлення волі. Це рішення стало першим довічним вироком у Тернополі за багато років. У залі пролунали схвальні вигуки, а мати Тетяни заплакала. Обвинувачений залишався нерухомим. Адвокати одразу заявили, подаватимуть апеляцію. У січні дві тисячі двадцять першого року Тернопільський апеляційний суд скасував довічний вирок і зменшив покарання до п'ятнадцяти років. Це рішення спричинило хвилю обурення. Під будівлею суду люди виходили з плакатами «Маніяку не місце на волі». Мати загиблої сказала журналістам: «Я не зупинюсь». Її наполегливість змінила хід справи. Прокуратура подала касаційну скаргу. Верховний суд у дві тисячі двадцять другому році скасував рішення апеляції і направив справу на новий розгляд. Після повторного слухання у дві тисячі двадцять третьому році вирок відновили, довічне ув'язнення залишено в силі. Того дня мати Тетяни сказала лише одне речення: «Тепер можна дихати». Андрій Горбатюк мовчав. Його відвезли до Чортківського СІЗО, а звідти у колонію для довічно ув'язнених. У документах суду останній рядок звучить просто: вирок набув законної сили, змін не підлягає. Попри вирок, запитання про мотив цього злочину залишилося без остаточної відповіді. Андрій Горбатюк так і не визнав своєї провини. Усі його пояснення коливалися між амнезією та панічною атакою. На суді він казав, що Тетяна могла сказати щось про його примусове повернення в реабілітаційний центр, і це нібито спровокувало у нього страх, який затьмарив розум. Його адвокати використовували цю деталь як можливу причину афекту.
Та психіатрична експертиза визнала його осудним. Жодних ознак психозу чи роздвоєння особистості не виявлено. Медики зафіксували лише залежність від опіатів і глибоку емоційну черствість. Слідчі підозрювали, що у вечір вбивства він був під дією наркотиків або в стані ломки. Його поведінка, агресія, а потім холоднокровна байдужість цілком відповідала цьому стану. Близькі Тетяни були переконані, це не афект, а навмисне катування. Кількість ударів, тривалість нападу, характер ран – усе свідчило про свідоме знущання. Мати загиблої казала журналістам, він насолоджувався її болем, як Чикатило. Її слова не були метафорою. У матеріалах справи зазначено, що смерть не настала миттєво, вона стікала кров'ю повільно, а вбивця залишав її живою, щоб завдати ще один удар. Інші деталі лише поглиблюють жах. У квартирі не знайдено слідів боротьби, які б пояснювали раптовий напад у стані паніки. Навпаки, злочинець діяв упевнено. Після вбивства прибрав сліди, забрав телефони, заспокоївся настільки, щоб приготувати собі їжу. Усе це поведінка не афектованого, а холоднокровного нападника. Для родини жодних сумнівів не було. Вони вважали, що справжній мотив – це патологічна жорстокість. Людина, яка намагалась перетворити себе на монстра ззовні, зрештою стала ним і всередині. Вона шукала влади над болем, і того вечора знайшла її в беззахисній дівчині, котра колись простягла руку допомоги. Андрій Горбатюк нині відбуває покарання в колонії для довічно ув'язнених. За словами тюремних психологів, він не виявляє каяття. З ним майже не розмовляють, більшість засуджених уникає. У його справі стоїть штамп «Особлива жорстокість, без права на умовно дострокове звільнення». Тетяну поховали на Тернопільському кладовищі. Її могила завжди прикрашена квітами, які приносять клієнти і незнайомі люди. Вона стала символом тієї межі, за якою довіра перетворюється на небезпеку. Її історія – це нагадування, що зло може мати знайоме обличчя і що байдужість іноді вбиває не гірше за ніж. Коли мати востаннє давала інтерв'ю, вона сказала: «Я живу тепер тільки для того, щоб пам'ятали, щоб знали, якою вона була». Ці слова закрили коло від ночі на Курбаса дев'ять до дня, коли суд нарешті поставив крапку.
Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю справу, підписуйтесь на канал та не забувайте про лайк. І як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.